Депутати Київради ухвалили звернення до Верховної Ради та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Якими ще рішеннями відзначився робочий день міських обранців? Далі розкаже Юлія Почивалова.
Із такого імпровізованого міні-концерту розпочалося засідання Київради. Мер Києва вручив «Золотому голосу України» Ніні Матвієнко відзнаку «Почесний громадянин Києва». Народна артистка віддячила за нагороду чарівним вальсом просто у сесійній залі.
За те, що натхнення дає моя земля, народ мій, і за те, що я ще співаю. Боженьку хочу подякувати за те, що я звучу. І хочу отзвучати за всіх, хто не може сьогодні поспівати, хто не може сказати своє слово. Хочу захистити піснею, серцем своїм і любов'ю.
Крім Ніни Матвієнко, почесні нагороди мали отримати ще Джамала та Святослав Вакарчук, однак вони не змогли прийти. Депутати ж після приємних моментів взялися за справи серйозні. Найперше ухвалили звернення до парламенту та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації зарплати пенсій.
Під загрозою належна підготовка до наступного опалювального сезону. Тому ми повинні зробити все, щоб унеможливити зростання тарифів без індексації заробітних платні та пенсій. Нам потрібно впровадити такі тарифи для населення, на сплату яких люди витрачатимуть не більше 15% сукупного доходу середньостатистичної сім'ї.
Торкнувся мер столиці і ще однієї комунальної теми – львівського сміття, частину якого нині спалюють на заводі «Енергія». Віталій Кличко закликав не спекулювати на цій проблемі, адже така допомога місту Лева, запевняє міський голова, не шкодить столичному довкіллю.
Попередньо проаналізувавши ситуацію, ми погодились допомогти львів'янам. А то, знаєте, коли нам всім розказують, що дуже добре їздити до Львова, а потім говорять, нехай розбираються зі своїми проблемами самі, то відверто хочу сказати, це дуже дивно виглядає. Ми повинні допомагати один одному.
На засіданні Київради міський голова також повідомив, що підписав розпорядження про створення робочої групи, яка розробить дорожню карту для розширення місцевого самоврядування у столиці. До її складу увійдуть представники всіх фракцій. Депутати, зокрема, мають розробити алгоритм створення райрад у Києві. Тим часом під мерією вранці пройшло одразу кілька мітингів. Виступали, зокрема, за створення комфортного безбар'єрного простору для людей з обмеженими можливостями. З активістами особисто поспілкувався міський голова. Він запросив їх долучитись до засідання комітету доступності для поліпшення безбар'єрного простору.
Ми працюємо дуже довгий час. Що стосується безбар'єрного простору в місті Києві, зараз запроваджили для того, щоб всі тротуари, переходи були зроблені в ноль. Запроваджуємо зараз систему підняття, вони так звані Лежачі поліцейські, але такі широкі, де не потрібно з'їжджати. Я знаю, що ще багато проблем, які нам потрібно вирішити. Але ми намагаємося, буду дуже вдячний, якщо ви нам допоможете своїми порадами.
Загалом же Київрада попрацювала сьогодні плідно, встигли розглянути понад сотню питань. Зокрема, ухвалили довгоочікуване рішення щодо будинку на вулиці Мілютенка, 23А. Депутати надали дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Стару споруду планують знести, натомість збудувати нове житло. Продовжать розглядати питання порядку денного депутати Київради за тиждень. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».